Привіт! Мене звати Катерина. Я викладаю математику у школі BUKI School вже майже два роки. Раніше в мене були проблеми з пошуком учнів, але школа допомогла з цим. Навіть влітку я можу попросити нового учня, і школа зможе знайти його для мене. А також в школі дуже класна є річ – це календар, в якому я проставляю всі свої шкільні уроки та бачу, скільки я за них потім отримаю. За виплати, до речі, також плюс, тому що вони приходять завжди вчасно та кожні два тижні. Але найголовніше – це команда. Куратори-методисти завжди готові допомогти мені з матеріалами, підтримкою, а також з рекомендаціями щодо покращення моїх уроків. Вони також створюють дуже класний контент для викладачів, який допомагає рости у цій сфері. Також менеджери допомагають розбиратися з усіма організаційними моментами. Тож я відчуваю дуже велику підтримку від них, і це просто спрощує моє життя, тому що я просто готую уроки та проводжу їх, а все інше на себе бере школа.